Крим це проблема. Ви почитайте е, бюджетні донесення. Це одна із найбільш затратних статей, якщо брати суб'єкти е, е, політичні е, у Росії. Це найбільш затратний суб'єкт е, політичної структури Росії. А зараз вже на плюс там нічого не працює. Тим більше, що кожна друга родина вже чемодани е, е, пакує. І, очевидно, треба е, свіжі мотивації. Е, Він їх бачить через імперськість, як це друга теза, яку я хотів сказати. Імперськість, тому що він її приключає цю тему як функціональну, що, ви знаєте, трагедія двадцятого сторіччя був крах імперії Червоної Росії, імперії більшовиків, імперії комуністів. Це ця людина вважає, що це найбільше горе для людства у двадцятому сторіччі.